Тяжкими опіками закінчились дитячі пустощі для трирічного Богдана Бобильова. Поки батьки були зайняті, він із старшим братом підпалили солому в сараї. Від полум'я вибухнула пляшка з пальним, що була поруч. На дитині зайнявся одяг. Близько двох тижнів Богдан на лікарняному ліжку опікового відділення. Хлопчик витримав вже три операції, попереду ще кілька. Осилити всі витрати на лікування сина батьки не можуть. Сподіваються на допомогу небайдужих, розповідає Ольга Скорик.
Трирічний Богданчик уже другий тиждень в опіковому відділенні. Хлопчик дуже обгорів. Уражені в нього аж сорок п'ять відсотків поверхні тіла.
Третина глибоких опіків – це опіки четвертого ступеню. Дуже глибокі, особливо по задній поверхні стегон і на лівій нозі, на ступні та гомілкоступневому суглобі там опіки четвертого ступеня, практично до сухожилків на ступнях, а на стегні до м'язів.
Таким горем завершились звичайні дитячі пустощі двох братів, розповідає мама.
Старший син каже, що повів його в сарай, та там, каже, солома була, під соломою ящик стояв. І, каже, підпалив солому, воно під ящиком він не бачив, вроді була пляшка з бензином. І зірвалася та пляшка. І на нього ж ви, та іскра, чи там що воно попало. І почав він горіти, він почав його тушити, а воно ще дужче почало розгоратися.
Ситуація складна, але не безнадійна, заспокоюють лікарі. Богданчику зробили вже три операції. На завтра запланована ще одна.
Там ще досить багато залишків мертвих тканин, тому температура вчора була до сорока градусів, раз проскочила, але це зрозуміло з яких причин. От. Завтра ми ще частину мертвого знімемо і пересадимо трохи своєї шкіри. От. І якщо все буде благополучно, то наступна операція через день або в четвер, або в п'ятницю буде ще одна операція.
І цим справа наймовірніше не закінчиться. Кожен день боротьби за життя сина обходиться багатодітній родині Бобильових із Чорнобаївщини в середньому в тисячу гривень. Батьки вже витратили весь узятий кредит.
Обращаюся к всім, поможіть, пожалуйста, моїй дитині, щоб вона виздоровила і стала на ноги. Більше я нічого не хочу, щоб вона обожила.
Попри тяжкі опіки, трирічний Богданчик тримається як справжній чоловік, ще й заспокоює маму.
Сама оце ж ми міняємося. Я не реву, все, я не реву, зайчик, не плачу, все. І скажи, і не буду боліти, да? Буду сильним, каже.
Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.